Друзі, сьогодні я вам розкажу, як в позі піафе, ну в такій от позі, як в позі піафе крутиться вокруг. В ігрі "Острова диких лошадей". Спочатку вам треба нажати на прыжок на вашій лошади, потім швидко нажати на піафе, і ви отак от тепер крутитесь. І ви можете отак от джойстик повернути направо або наліво, і ви будете отак от забавно крутитися. Всім дякую за увагу. Я сподіваюся, я вам допомогла. Кому просто треба було це зробити, таку дію. Всім до нових зустрічей. Bye-bye. Пока-пока всім.